Зі сторінок інтернету шукав секцію боксу спробувати. Я ніколи раніше боксом не займався, викликало зацікавлення мене це. Безпосередньо робота руками, робота в партері. Оскільки в мене до цього практики боксерської саме не було, я вирішив спробувати саме цей вид напрямку. Більше це великий спорт, це цікаве видовище. Я розумію, що навряд чи з мене вийде гарний боксер і спортсмен, але заради загального фізичного зміцнення я вирішив спробувати цим займатися безпосередньо.